Далі до слова запрошується Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук.
Щиро вдячний, шановний пане Президенте України, шановний пане Прем'єр-міністре України, шановні народні депутати, шановні міністри, шановні мери, дорогі наші іноземні гості, учасники саміту. Насамперед я хочу подякувати за цю можливість вже вкотре тут стояти перед вами на черговому саміті для того, щоб передати вам найщиріші, найкращі вітання від імені українського парламенту, від українських народних депутатів. І мені дуже приємно, що цей третій саміт, цей третій форум вже став, по-перше, традиційним, а по-друге, дуже важливою платформою, на якій ми обмінюємося думками щодо майбутнього України. Не тільки під час цієї страшної, неспровокованої війни, яку веде проти нас Російська Федерація, але і з приводу того, як нам жити після завершення цієї війни, як нам спільно відбудовувати нашу Україну. Крім цього, я щиро вдячний нашим іноземним партнерам за той рівень підтримки, який ми впродовж тривалого часу відчуваємо з вашого боку. Тому що це дуже важливо, коли ми відчуваємо підтримку на рівні президентів, на рівні парламентів, на рівні урядів, але, мабуть, найбільш тісніша підтримка – це та, яка йде від наших партнерів на рівні невеличких міст, містечок, сіл, тому що ваша комунікація, ваші промінчики підтримки – це те, що потрібно сьогодні українським містам, селам, селищам, іншим населеним пунктам, тому що це проміння підтримки і надії, а надії на гарну і майбутню співпрацю. Крім цього, я от хочу сказати, що ваші дії щодня доводять усьому світові, що саме на місцевому рівні відбувається насамперед захист прав людини, житла, здоров'я, честі, гідності, формується стійкість держави перед забезпеченням нашої оборони від ворога. Тому що стійкість держави – це стійкість наших громад. Шановні колеги, минув рік, і цей саміт став ще більш масштабнішим. І дякую всім міжнародним партнерам. Окремо я хочу подякувати Європарламенту за сталу співпрацю. І для нас це чіткий сигнал щодо боротьби України за свободу і що ця боротьба є спільною справою всього демократичного світу. Коротко, якщо дозволите, я хоч хотів би сказати, як Верховна Рада України співпрацює у цій сфері і у цій царині. Зокрема, ми приймаємо відповідні законодавчі акти, і тільки за минулий рік нами було прийнято цілу низку дуже важливих для місцевого самоврядування актів.
Зокрема, я тільки хочу нагадати деякі з них. Це насамперед зміни до 9 кодексів, понад 100 законопроектів, які забезпечили принципи сталого управління. Крім цього, закон про публічні консультації, удосконалення порядку співробітництва громад, удосконалення правові регулювання інституту старост – це вже те, що було зроблено тільки за останній рік. І буквально нещодавно я мав можливість бути на рідній Хмельниччині, де зустрічався з першим форумом хмельницьких старост. І хочу підкреслити, що рівень співпраці, який сьогодні демонструється на найбазовішому рівні з громадами, з парламентом, я думаю, що сьогодні є прикладом для дуже багатьох європейських країн. Але ми не зупиняємося, Верховна Рада продовжує працювати. Буквально тільки вчора ми прийняли в першому читанні закон про адміністративний збір. Ми працюємо над створенням ефективної системи забезпечення законності актів органів місцевого самоврядування і працюємо над цілою низкою великих і чисельних законодавчих актів. Але, друзі, питання не в кількості законів, навіть питання не завжди в якості законів, а питання в тому, наскільки ці закони проходять перевірку часом, складним часом, воєнним часом, наскільки ми здатні адаптуватись до тих вимог, які сьогодні перед нами ставить фронт і ставить українське суспільство. І тут я також хочу подякувати насамперед нашим українським територіальним громадам, очільникам, мерам, старостам і іншим нашим великим друзям, тому що саме від вас ми отримуємо ту інформацію, яка в подальшому перетворюється в літери, в цифри, в бюджети, в закони. І я дуже хочу, щоб цей зв'язок, який сьогодні існує між українським парламентом і кожною з ваших громад, ніколи не втрачався. Тому що це джерело, яке гарантує Україні майбутнє. Крім цього, я окремо хотів би відмітити сьогодні також і про те, що план стійкості, який презентував в українському парламенті президент України Володимир Зеленський, це насамперед план стійкості українських громад. І тому, шановні колеги, давайте будемо щирі. Сьогодні Україна – це місце не лише для боротьби для свободу і не тільки для України, але й місце для оновлення моделі управління в умовах війни і як приклад для дуже багатьох наших партнерів. І в цьому Україна продовжує потребувати вашої підтримки. І ми вдячні всім, хто з нами. І нехай цей саміт стане дуже важливим кроком на шляху до спільної мети вільної, сильної, демократичної України, але в єдиній європейській родині. Ми віримо, що якнайшвидше ми повернемось до нашого спільного європейського дому. Дякую вам і слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, пане Руслане. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України.